Негідники не будуть і не можуть поводити себе гідно. Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас двадцять п'яте листопада, субота. Отже, на каналі програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте і буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал. Сьогодні у програмі «Субота. Головна подія» ну, я хотів би поговорити про гідність, свободу, справедливість. Адже на цьому тижні Україна і відзначає День Гідності, відзначала двадцять першого листопада. А сьогодні, двадцять п'ятого листопада, у суботу, ми вшановуємо пам'ять жертв голодоморів, трьох голодоморів, так, тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років, тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, який визнаний голодомор геноцидом українського народу, не тільки в Україні, а вже є достатньо багато країн, які визнають це на офіційному рівні. Сподіваюся, що таких країн буде все більше і більше. Це оцінка тій радянській владі, яка вела геноцид проти українського народу. А також тисяча дев'ятсот сорок шостий — сорок сьомий роки, коли також, ну, Україна, як Республіка Радянського Союзу, також зазнала голодомору, коли там Сталін вирішив забирати врожай та відправляти в соціалістичний табір, який був сформований після завершення Другої світової війни. І з моєї точки зору, ну, е, і ці події, коли відбувалися голодомори, голоди, і події за часів вже новітньої історії України, вони пов'язані саме от з цим поняттям гідності. Адже в тисяча дев'ятсот двадцять першому і двадцять третьому роках, так, от Ленін, який був там, ну, ініціатором цього голодомору проти українців, він фактично так намагався чи думав, що зможе перевиховати, якщо можна так висловитись, українське селянство, яке чинило спротив там утворенню радгоспів, колгоспів, ну, коли забирали так їхнє майно, і воно ставало все-таки загальним. Тобто, типа, ніби ні, ні, нічим, нічийним. Ну, а в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках це взагалі, ну, була, був цей голодомор направлений проти українського національно-визвольного руху, там, щоб винищити там значну частину українського селянства, яке було основою, яка надавала допомогу, так, от цьому національному визвольному руху українців, так, які не хотіли бути в складі Радянського Союзу. Їм не подобалася радянська влада. Вони не хотіли бути в імперії, як, до речі, і сьогодні Україна також не хоче знову повертатися в ту імперію, як говорять на Росії, у Кремлі, що ми там єдиний народ, І треба от історичні землі ніби якісь повертати, ми собі там понавигадували самі свою історію. Україна зараз веде національну визвольну війну проти агресора, проти Російської Федерації. І це також стосується гідності. Бо ні свободи, ні справедливості не буває без гідності. Ну, найкраще, ну, мені, на мою думку, визначення гідності – це гідність, це сукупність рис, так, що характеризують позитивні і моральні якості. І в цій ситуації, ну, на жаль, на цьому тижні у нас були не зовсім, я би сказав так, моральні вчинки чи дії, які характеризуються моральними позитивними якостями. Ну, в першу чергу, безумовно, я веду мову про, якщо можна так висловитись, наїзди, так, на головнокомандувача Збройних сил України з боку як президента, так і членів його команди. Тобто, от, далі ми були свідками, ну, просто якогось такого захоплюючого, але такого міні-супер серіалу фактично з двох серій. Це корупція у Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації, коли об'явили двадцятого листопада, потім суд затримав, так, голову цієї спеціальної служби, так, Юрія Щиголя, і на другий день він вже під заставу двадцять п'ять мільйонів його випустили. Ну, от і та сама ситуація з Одарченком, та, депутатом, який також вийшов під заставу вже в п'ятнадцять мільйонів. Тобто, ну, це продемонструвало, ну, з моєї точки зору, ну, несправедливість по відношенню до всіх інших. Тобто, своїм можна все, так, а всім іншим закон. І, до речі, ну, дуже цікаво, а хто вніс заставу, не знаю, можливо, вже зараз і відомо, коли я записую цю програму, хто вніс заставу за голову Державної служби, так, спеціального зв'язку та захисту інформації, двадцять п'ять мільйонів гривень, він вже зараз там, ну, був на державній службі, йому там сорок років було, п'ятого листопада, як я жартував ніби, що, о, напевне, він святкував, тому і попався. Бо це питання, на мою думку, також продемонструє, хто за кого. Як кажуть, своя рука руку миє, чи свій за свого по своє. І це все демонструє абсолютно протилежні якості, які визначаються у значенні слова гідність. І, на жаль, на жаль, Практично, ну я не знаю, там треба задавати тепер питання, а хто там у владі не, не, не краде, я вже про це вже говорив. Чи є хоч хтось один, що там не краде, не має відношення до корупції, фактично це мародерство під час війни. І той, хто, ну, веде себе морально з точки зору тих дій там, чи заяв, які він робить. Ну, я чесно скажу, от, якщо ви знаєте такі прізвища, будь ласка, напишіть в коментарях. Бо я, я не можу назвати такі прізвища, починаючи з самого першого. Бо були заяви, що йду на один термін, були заяви, якщо я порушу закон, я зразу піду у відставку, були заяви, якщо я не закінчу війну, я піду у відставку, хай це робить там інші. Ну, було багато інших. Знаєте, як вдало хтось вже пожартував, що тепер бо не втік, став, бо не піду. Ну, то таке, життя покаже, воно розставить все на свої місця. У будь-якому випадку вони правильні говорять слова, інколи навіть чутливі, бо ну, добре пишуть, я вже неодноразово про це зазначав, що тексти написані у зверненнях дуже добре. Тільки треба, щоб ті люди, які говорять ті тексти, так, щоб вони відповідали тим якостях, про які вони говорять в тих текстах. Ну, це, на жаль, на мою думку, не так. Ну, а сьогодні, бачите, ще й в ніч на ранок Рашистська Федерація, ну, сімдесят п'ять дронів, та, шахедів, ну, там останні були дані, можливо, і було більше, там ще й ракета. От вони так от привітали, якщо можна висловити, Україну з Днем пам'яті жертв Голодомору, з трагічним днем в історії України. Вони додали сюди ще свої фарби чорні. Ну, від Росії, від Російської Федерації, від чинного режиму, та й, на жаль, від більшості громадян Росії там чекати щось інше, то було би, ну, наївно. Але слава нашим П П О, хлопці, дівчата, молодці. Єдине, що я в цій ситуації, ну так от, думаю, що чи не була це така розвідка, що потім пішли в житті ракети, бо якщо правда, що вони там назбирали ту кучу тих вісімсот ракет, от чи не будуть тепер вони ракетами нас вітати. Ну, сподіваюся, що і створення оцієї в Рамштайні нової коаліції з двадцяти країн цієї наземної системи та протиповітряної оборони, що от надання додаткових там засобів, тих, які є, що вони все-таки будуть мінімалізувати ці негативні наслідки від тих ударів, які, ну, звичайно, будуть намагатися завдавати наші вороги. А вороги у нас зараз тільки одні – це от Російська Федерація.
Як би там не було, ми віримо в наші Збройні Сили України, ми віримо в наше П П О, ми віримо в Україну. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!